В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Депутати Чернівецької обласної ради публічно заявляють, вирішення важливих питань гальмуються одноосібно. Керівник перетворив демократичний орган на майданчик для власних політичних маніпуляцій. Але найгостріша претензія – це співпраця з депутатами, яких називають рупорами руського міра. Подробиці далі.
Уже три фракції «Слуга народу», «Батьківщина» та «Народний контроль» публічно заявили про втрату довіри до голови обласної ради. Це вимушена реакція на системне руйнування засад місцевого самоврядування, стверджують депутати. У той час, як область потребує швидких рішень, злагодженої роботи, підтримки Зе Ес У, гуманітарних ініціатив, рада паралізована. За словами народних обранців, посадова особа, яка б мала об'єднувати раду довкола вирішення важливих питань, створює внутрішні конфлікти. Показовим став інцидент двадцять восьмого березня. Чергова сесія не відбулась через відсутність кворуму. Депутати своїми діями дали чіткий сигнал – далі терпіти не будуть. В офіційних заявах політичні сили пояснили, чому не можуть працювати під керівництвом Олексія Бойка.
Засідання сесії обласної ради. Дозвольте від імені депутатського корпусу, від себе особисто нагородити почесною відзнакою.
Особливо болючим стало питання земель.
Виявив бажання бути присутнім. Оце справ
У засіданнях, де планується прийняття рішення про безпідставну передачу землі, ми не беремо участі. Попереднє скликання зберегло земельні ділянки. За нинішнього ж керівництво в порядок денний постійно втискують проєкти рішень про передачу земельних ділянок від області до міста, де вони стають безконтрольними. Це викликає питання і підозри. Влітку дві тисячі двадцять третього року Рада вже розглядала подібне, і ця земля опинилася в місті, а потім через декілька місяців вона була розпилена. Забирати в одних, щоб віддавати іншим, де тут інтереси людей і громад?
Світлана Фочук має чималий кредит довіри від своїх виборців, адже депутаткою вже є третє скликання поспіль.
Люди, ми йдемо для того, щоб приймати якісь рішення, і, і, і знаєте, завжди є якісь е, проблеми, є приймається рішення всіх нас.
Обраниця каже, раніше легше було знаходити компромісні рішення, навіть попри те, що політичних партій у Раді було більше.
У нас не було ніяких. У минулому складі ради в нас було дійсно десять депутатських фракцій, і не було зірвано жодної, жодної сесії. Всі працювали, ем, всі працювали, тому що треба працювати. Нас обирають люди, ми йдемо для того, щоб приймати якісь рішення, і, і, і так відбувалося.
Нині ж звинувачення у бік Олексія Бойка безпрецедентні – від ігнорування депутатських ініціатив до кулуарних домовленостей із представниками О Пе Зе Же.
Після обрання його головою обласної ради ним була створена коаліція з О Пе Зе Же, і з того часу був чіткий розподіл на свій і чужий.
І усе це на тлі війни лише загострилось, додають обранці.
В такі важкі часи
Які є зараз, будь-який орган місцевого самоврядування потребує консолідації зусиль всіх депутатів. Крім того, ще й потребує того, щоб почути думки різних сторін. І тому, судячи з дій голови обласної ради, ми можемо зрозуміти, що є деякі преференції, а у інших депутатів є порушення їхніх прав, в принципі, згідно закону України про статус депутатів місцевих рад. Щодо заяв інших депутатів, навіть нашої фракції, про те, що проблеми з тим, щоб зібрати в останній, у мене є нова робота.
Депутатка запевняє, Буковина стала єдиним регіоном, який мовчки проковтнув зневажливе ставлення до президента України у Сполучених Штатах Америки.
У нас було звернення якраз після складної розмови президента Зеленського з Дональдом Трампом в Вашингтоні, і цей е, меседж якби підтримали фактично всі обласні ради всієї України, але не тільки обласні ради, але й міські і ради громад. Тому для нас було важливо саме тоді, коли відбулося е, ось е, це непорозуміння, показати світові підтримку і органів місцевої місцевого самоврядування, підтримку президента України. В разі обласна рада – це колегіальний орган, немає такої вказівки не було.
Прохання депутатів скликати позачергове засідання проігнорували.
Я принесла звернення, його навіть не розглянули від мене як уповноваженої голови партії, уповноваженої голови фракції партії «Слуга народу» в Чернівецькій обласній раді. І, на жаль, тоді не відбулося позачергового, позачергової сесії.
Олексій Бойко ж заперечує той факт, що якісь ініціативи обранців залишились поза увагою.
Звичайно, можуть такі випадки бути. Це тоді, коли вони суперечать регламенту, тому мої дії мають бути виключно з вимогами регламенту, а не з бажаннями окремих представників окремих фракцій. Окремі депутати з цих фракцій, з якими я мав розмову, не можуть мені на мої запитання відповісти, які окремі листи не були зареєстровані, або які окремі ініціативи не були розглянуті, або ще якісь речі, які вони вимагали, і голова не дослухався. Написав відповідні листи письмово до цих фракцій, щоб вони надали обґрунтовані факти, щоб в подальшому їх, звичайно, розглянути відповідно до вимог регламенту на відповідній регламентній комісії. Тому наразі відповіді ще немає.
Петро Скорейко зазначає, що голова ради так і не відреагував на факт зневажливого ставлення свого підлеглого до військового.
Колеги, ну, умовно, до п'ятнадцяти дня має відбутися тоді-то і тоді. Колегії певний проміжок часу підготувати. Тому кричущий момент те, як він віднісся до моменту образи нашого колеги, військовослужбовця Андрія Кухарука. Е, його підлеглий Бартош е, дозволив в стінах обласної ради публічно, при свідках образити з нецензурною лайкою нашого колегу. Бартош далі працює, е, публічного вибачення він не попросив. Сьогодні зранку сказали, на одинадцятій годині зібрали
Також обранці запевняють, керівник ради перетворив комунальні підприємства на інструмент політичного впливу. Йдеться про системні призначення на посаду директорів на короткотривалі контракти. Такі рішення, на думку обранців, не лише підривають принцип прозорості, але й створюють конфлікт інтересів.
між колегією, сесію має пройти. В призначеннях це е, Зробити так, щоб керівник підприємства, отримавши контракт всього на два місяці, теж був підконтрольний йому. Ну, тобто все для того, щоб він виконував свої функціональні обов'язки виключно диктатурним способом.
Проте сам Олексій Бойко тиску не визнає, а звинувачення відкидає.
Директори комунальних закладів, багато з них є і депутатами обласної ради, і переважна більшість тих фракцій, які не з'явилися на сесію. Тому вони до цих пір живі, здорові, працюють на своїх посадах. Я не бачу якогось тиску на, на керівників комунальних закладів.
І хоч Бойко і обіцяє прозорість і відкритість, депутати кажуть, слова розходяться з діями.
Питання, є якісь неузгодженості, але це вміти правильно.
Чи матиме голова ради мандат довіри від депутатів, які його обирали на цю посаду? І чи повинне майбутнє краю залежати від амбіцій однієї людини? Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
На Буковині запрацювали простори турботи про ветеранів. Спеціально облаштовані місця, які з'явились на базі декількох медичних закладів, стали локаціями, де ветеранам допомагають адаптуватись до цивільного життя. За дверима цих кабінетів не лише затишно, а й справді корисно. Більше про послуги, які надаватимуть фахівці з супроводу ветеранів у даних просторах, дивіться вже за мить. Повернення до цивільного життя для військових, які не з чуток знають, як виглядає справжнє пекло війни, це складний і тривалий шлях. Нині одне з головних завдань країни – це створення реабілітаційних відділень, де кожен захисник та захисниця зможе отримати всебічну допомогу.
Створення реабілітаційних відділень – це одна, один з пріоритетів зараз в країні в цілому, тому що, на жаль, маємо поранених і повернення здоров'я кожному захиснику або захисниці, ну це задача і держави, і громади.
На базі реабілітаційних центрів та лікарень України створюють простори турботи про ветеранів, які нині запрацювали й на Буковині.
Це спеціально створений кабінет, в якому ми робимо затишну атмосферу з кавою, з вайфаєм, з проектором, де можна подивитись кіно або футбол. Але саме головне, там працюватиме фахівець супроводу ветерана.
У просторі турботи ветерани зможуть отримати як адміністративну, так і юридичну інформацію, а також соціальну та психологічну підтримку.
Його задача – допомогти будь-якому військовослужбовцю або ветерану, який потрапляє в лікарню, оформити всі необхідні документи, зрозуміти певні маршрути, які необхідно пройти, для того, щоб людина, виписуючись з лікарні, розуміла, що держава поруч, що держава допомагає, не кидає на призволяще, і, власне, щоб людина виходила з закладу з посмішкою.
Фахівець супроводу, який працюватиме у просторі турботи, це спеціаліст, який стає побратимом ветерана у цивільному житті. Він забезпечує індивідуальний супровід, консультування, а також всебічну підтримку для всіх, хто повернувся додому з фронту.
Це дійсно людина, яка бере ветерана за руку і допомагає Заповнити документи, які необхідно, скоординувати, куди їх подати, розповісти про ті можливості, які є з точки зору проходження лікування, де можна психолога як собі організувати, де працювати, де вчитись, як отримати підтримку для бізнесу. Фахівець супроводу потім спрямовує ветерана або ветеранку за необхідності до тих надавачів соціальних послуг, які існують. Це можуть бути і послуги з догляду та інше.
Одним із тих, хто готовий стати фахівцем супроводу ветеранів війни, є Андрій Чорний. За його словами, найбільший виклик для демобілізованих осіб – це пошук себе у новому житті.
Головне, щоб допомагати ветеранам. Це спонукало мене, ну, особиста ситуація. У мене загинув син на війні. І враховуючи, що я був сам, є сам ветераном, хочу допомагати іншим в цьому важкому питанні становлення після служби. Люди після служби не знають, куди себе правильно, ну, де себе знайти в, цій, на, в, нові, в новому житті, а також їм дуже важко зробити перші кроки по становленню.
Нині у Чернівцях запрацювали одразу три простори турботи про ветерана на базі декількох медичних закладів.
Перший простір ми відкриваємо тут на базі госпіталя ветеранів. По сусідству у нас в нашому лікарні швидкої медичної допомоги буде відкритий простір так само сьогодні. І в обласній лікарні також буде відкритий даний простір.
Зазначимо, наразі по Україні вже функціонує десять просторів турботи про ветеранів. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. У Чернівцях рятувальникам довелось витягати з колодязя тіло чоловіка. Про надзвичайну ситуацію на лінію сто один повідомили правоохоронці. За допомогою драбини ДСНСники спустились вниз та дістали бездиханне тіло. Загиблого передали поліцейським для встановлення обставин смерті. Вимагали сім тисяч доларів за липову інвалідність. Ес бе у на Буковині повідомила про підозру екс-голові МСЕК. До своєї схеми зловмисник залучив знайому, яка вела переговори з клієнтами та отримувала з них кошти за надані послуги. У жовтні минулого року до неї за рекомендацією знайомих звернувся для консультації чернівчанин. Він мав хронічну хворобу, протягом тривалого часу лікувався, проте в наданні інвалідності раніше йому відмовили.
Посередниця пообіцяла вирішити питання спільно зі знайомим головою МСЕК за дев'ять тисяч євро, запевнивши у надійності схеми. Проте тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року медико-соціальні експертні комісії відповідно до чинного законодавства припинили свої повноваження. А фігуранти швидко зорієнтувалися і переконали клієнта, що вони завдяки власним зв'язкам можуть вплинути на нову експертну команду для призначення йому інвалідності.
Оперативники С Б У затримали посередницю одразу після отримання другої частини хабаря у розмірі сім тисяч євро.
Під час обшуків за місцями проживання фігурантів правоохоронці вилучили майже сорок тисяч доларів США і понад тринадцять тисяч євро готівкою, комп'ютерну техніку, чорнові записи, а також медичні довідки та виписки для клієнтів. Обом зловмисникам повідомлено про підозру. Екс-голові МСЕК суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тривають слідчі дії для виявлення всіх причетних до протиправної схеми осіб. На кордоні з Молдовою прикордонники виявили старовинну книгу. Громадянин Молдови тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження перетинав пункт пропуску Мамалига на власному автомобілі. Під час огляду транспорту охоронці рубежу виявили старовинне Євангеліє між особистих речей водія. Книга була надрукована румунською мовою та видана понад сто років тому. Знахідка, ймовірно, становить культурну та історичну цінність. Її вилучили для проведення експертиз. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!